Шановні друзі, колеги, маємо важливі новини щодо нашої ініціативи «Прокурор громади». Нагадаю, кілька місяців тому ми розробили концепцію цього проєкту. Головна його мета – зробити громади України більш безпечними завдяки ефективній співпраці прокурорів, правоохоронців, місцевої влади та громадян. Прокурорів для роботи в цьому напрямку оберуть серед тих, хто вже ефективно працює на місцях. Вони приділятимуть частину свого робочого часу взаємодії з громадами та спільній розробці стратегії безпеки. Також серед їхніх задач розробка методик запобігання злочинності з урахуванням особливостей конкретної території та якісніше інформування про роботу органів прокуратури. Все заради того, щоб люди в громадах почувалися захищеними та дійсно були в безпеці. Отже, для координації цього процесу та організації роботи нам потрібні фахівці. Ми відкриваємо 5 вакансій в Офісі Генерального прокурора. Шукаємо начальника відділу та 4 спеціалістів. Зверніть увагу, посади спеціалістів не потребують досвіду роботи. Від вас профільна вища освіта, право, менеджмент або соціологія і бажання працювати заради України та українців. Тож, якщо хочете зробити свій внесок у зміни в системі прокуратури, допомогти втілити на практиці принцип «в центрі роботи прокурорів та правоохоронців мають бути інтереси людини», приєднуйтесь до проєкту «Прокурор громади». Процедура відбору максимально прозора. Його буде проводити робоча група за участі міжнародних експертів. Всі необхідні деталі шукайте на офіційному сайті Офісу Генпрокурора та у наших соціальних мережах. Долучайтеся до розбудови прокуратури Європейської України.